Отже, маємо задачу у трикутнику А Б С вписано ромб С Д Е Ф, як показано на малюнку. Знайдіть сторону Б С, якщо А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а сторона ромба дорівнює десять сантиметрів. Отже, з умови задачі нам дано, що А С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, записуємо в дано. Також нам дано, що сторона ромба дорівнює десять сантиметрів. Отже, С Д буде десять сантиметрів, записуємо. Потрібно знайти сторону Б С. Записуємо знайти сторону Б С. Так, отже, нам дано трикутник А Б С. В нього вписано ромб С Д Е Ф. За умовою А С п'ятнадцять сантиметрів, С Д десять. Оскільки це ромб, то зрозуміло, що С Д і Д Ф будуть по десять сантиметрів, тобто С Д і Д Е по десять сантиметрів. Бо це ромб, а це, в свою чергу, паралелограм, в якого сторони рівні. Нам необхідно знайти сторону Б С. Оскільки це ромб, то протилежні сторони паралелограма е, Е С, Ф С та Е Д вони будуть дорівнювати. Розглянемо кут А Д Е і кут А С Ф. Це відповідні кути, утворені, так, ось позначу. Так. Позначили кути. Це відповідні кути, утворені паралельними і січною, тому вони рівні. Так, нам запишемо, що кут А Д Е буде дорівнювати куту А С Ф. Дорівнює куту А С Ф. Трикутник А Е Д подібний до трикутника А Б С за двома кутами. Ось вони. Оскільки кут А е, у цих двох трикутниках спільний, в цьому трикутнику і в цьому трикутнику він спільний, а кути Д і С рівні, запишемо перший важливий висновок, це те, що трикутник А Е Д подібний до трикутника А Б С за двома кутами, а які ми саме ми вже з вами обговорили. Оскільки це трикутники подібні, то за означенням ці сторони пропорційні. Складемо пропорцію, що сторона А Д буде відноситися до А С як Д Е як до, буде відноситися до B C. Отже, нам потрібно знайти цей шматочок. А Д дорівнює. Так, ми знаємо, що А С в нас п'ятнадцять сантиметрів, а Д С у нас десять сантиметрів. Тобто п'ятнадцять віднімаємо десять, отримуємо п'ять сантиметрів. Так, ось. Потім е, ми бачимо, що у нас є А Д, це п'ять сантиметрів, маємо А С п'ятнадцять сантиметрів, Д Е десять сантиметрів. Так, тоді ми можемо з цієї пропорції вивести Б С. Тобто це ця сторона, яку нам потрібно знайти. Перемножаємо навхрест, тобто буде А С помножити на Д Е і поділити на А Д. Підставляємо числа А С з умови п'ятнадцять сантиметрів. Е, так, Д Е. Ми маємо Д Е це десять сантиметрів, оскільки сторони. Так, і А Д п'ять сантиметрів. Тобто п'ятнадцять ми можемо скоротити на п'ять, це буде три. П'ятірку скорочуємо одиничка, три на десять, тридцять сантиметрів. Отже, сторона Б С дорівнює тридцять сантиметрів.